Всім привіт! Я вас вітаю на своєму каналі. Сьогодні я приїхала подивитися, як тут мої квіти знаходяться у мами, як вона тут за ними доглядає, що цікавого. Ось росте на пні орхідея Одоріон. Тут брата кактуси гарні. Дивлюся, що нещодавно, зовсім нещодавно почали прокльовуватися квітоносики. Вони невеликі. Якщо порівнювати із моїми орхідеями, то в мене квітоноси пішли раніше. У мами тільки-тільки почали рости. Дуже орхідеї гарно постаралися влітку. Подивіться, які гарні квітоносики зараз. Кореневи багато наростили листочків. Ну, щось де й буде квітнути, багато орхідей з квітоносиками, буде чим милуватися взимку. Вони тут знаходяться чисто на штучному освітленні, і буває таке, коли сонячні дні, ще потрапляє денне світло. Тут орхідейки теж гарні, красивенні, випускають квітоносики. Нарбона зараз відпочиває після цвітіння, вона влітку квітла. Ось це орхідея Манхеттен. Я її привезла до мами. Подивіться, який вона ж квітоносик має. Величенький. Тут також орхідейки, ось Леді Фентезі випустила квітоносика нещодавно. Потихеньку випускають, але ви бачите по часу пізніше, ніж це відбулося в моїй колекції.
Ось я вам цим наглядним таким прикладом показую, що умови, температурний режим, вологість в домі впливають, звісно, на формування квітоносів у орхідей. Ось орхідея Меліса буде скоро квітнути, там є в неї маленький квітоносик. Завдяки тому, що я приїхала в гості, хочу зняти для вас відео, показати, як тут орхідейки ростуть. І я подивилася все, що хотіла, задовольнила свою цікавість, тому що питаю: мама, як там орхідея, скинь мені, будь ласка, фото. Вона мені каже, нема часу, я працюю, приїжджай і дивись. Ось приїхала, подивилася і вам показала. Скоро тут будуть квіточки. До нових зустрічей на моєму каналі. Всім гарного дня!